сім плюс продовжується. Ну і, власне, сьогодні будемо говорити про важливі для України дипломатичні зустрічі, які відбулися на полях засідання Радбезу ООН. Їх будемо обговорювати разом із політологом Андрієм Городницьким. Він із нами на відеозв'язку. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Власне, пропоную розпочати та із виступу Трампа, який наробив чимало шуму. На, е, власне, дуже багато хто говорить, що е, під час свого виступу Трамп вмив руки та е, від війни в Україні е, таким собі своєрідним чином і способом, але разом із тим, до прикладу, сенатор Ліндсі Грем вважає навпаки, що е, це дуже був гарний посил і сигнал від Трампа, що все-таки допомога Україні буде. Яка ваша думка, чи справді Трамп готовий виконувати те, що сказав, і чи сказав він це серйозно, чи знову ж таки так, як це зазвичай робить Трамп?
Ну, це тільки знає сам Трамп, по-перше, але я також погоджуюсь, в принципі, з Ліндсі Гремом. Я не розумію, чому... Ну, таке Axios також написали, що це е, ну, дуже унікальний виступ, який дійсно показує, що Трамп хоче, е, як мінімум, е, повернутися до, я б сказав, навіть демократичних якихось бачень і почати боротьбу з Росією вже на повній, на повній швидкості. Е, Телеграф, е, навпаки, розказує про те, що ні, що це навпаки, що це вихід, що це кінець, Трамп хоче покинути все і розійтись. Я не погоджуюсь з Телеграф, тому що я не бачу ніяких, ніякого підґрунтя, чому він має виходити. Я не бачу взагалі змісту, я не бачу е, сенсу йому це робити, тому що в будь-якому випадку все, що зараз виконує Трамп, він е, максимально намагається зберегти авторитет Сполучених Штатів Америки в світі, показати, які ми круті, які ми потужні і все інше. Тобто навіть якщо це здається, що по-іншому, тобто якщо, якщо це здається, що це не так, в будь-якому випадку треба дивитися на його дії. Фактично він намагається через призму сили, своїми методами, звичайно, не такими дипломатичними, як це робила Демократична партія, натиснути в першу чергу на своїх партнерів, ну і, звичайно, намагатися домовитися з е, своїми так званими ворогами. І в нього частково це вдається. Тут треба дивитися вже на змістовні речі. Е, я не бачу ніякого розвороту від України. Ні. Підтримка України як йшла, ну, вона навпаки наростає. Так, не такими методами, як, скажімо так, не такими масштабами, як би ми хотіли, тому що там один мільярд доларів за цей період, ну, це дуже мало. Але, принаймні, розуміння якихось безпекових гарантій, ну, президент сказав, що вони вже є. Тобто, якщо буде припинення вогню, точніше, коли буде припинення вогню, тоді ми отримаємо вже якісь більш реальні гарантії безпеки. Тобто це вже позитив. Раніше ми про це взагалі навіть, ну, навіть не мріяли. Тобто ми, ми Я не знаю, що там, я не знаю про що, тому що президент мовчить, президент не говорить. Я так розумію, що там певні е, досить такі вагомі зрушення є. Тому що принаймні президент задоволений, скажімо так. От, тому, ну, знову ж таки, <laughs> Трамп поки що показує всіма своїми фібрами, навпаки, рух до того, щоб стати проукраїнським. Ну, розумієте, коли ти пишеш пост і кажеш, що ось ця людина героїчно бореться проти там зла, все інше, виставляючи фотографію Зеленського, ну, вибачте мене, я думаю, це досить вагоме зрушення з великої зустрічі в овальному кабінеті, там, де там просто був розрив. Ну, тому я вважаю, Трамп дуже повільно робиться. Я це говорив неодноразово, в, ще півроку тому я казав, що почекайте, постривайте, дайте, дайте період часу, йому потрібно адаптуватися. От він адаптовується, ось він так це робить, він консерватор. От, далеко це ще не сто вісімдесят градусів, давайте будемо відверті. Я би ще потерпів.
А, вла...
Я, я би ще потерпів, тому що Трамп може в будь-якому випадку ще перестрибнути і сказати, що нам треба завершення війни, тим більше буквально перед е, зустрічю в ООН вже звучали там певні заклики, що Україні потрібно погодитися на умови е, Російської Федерації і піти на зустріч, якщо вони хочуть припинити цей вогонь. Ну, тобто не, не все так гладко, як нам здається. Треба дивитися інколи і ще за діями. Тобто поки що дії показують, що дійсно Трамп намагається щось зрушити з місця. Дуже повільно. Я погоджуюсь, що недостатньо він робить поки що, тому що ну, ті самі залякування, які звучать нібито дуже помпезно, в тому числі ті законопроєкти, які зараз готуються самим Ліндсі Гремом, і руками ж того Ліндсі Грема вони будуть нібито впроваджуватися в життя. Це той ж самий законопроєкт про те, що Російська Федерація має бути визнана спонсором тероризму. Це дуже-дуже хороший законопроект. Там дійсно це воно вивільняє руки для американського government дуже-дуже потужно, насправді. Тобто от вони дійсно можуть тоді вже тиснути на весь світ, показувати, що якщо ви хочете з нами співпрацювати, то точно не з країною спонсором тероризму. Ну, тобто вони мають такі приклади, і ви, вони мають вже офіційно важелі тиску. Зараз, наприклад, та сама ж Європа починає кривитися, коли їм кажуть, той самий Макрон, наприклад, коли їм кажуть, що ми маємо, вони маєте, ви маєте віддати триста мільярдів доларів Україні. Просто так віддати, тому що ми заслужили на це, тому що нас, вибачте, не бомблять. Він каже, ні, це порушує наші там законодавчі норми, весь світ побачить, які ми тут всі погані, тому що сьогодні ми домовляємося про одне, завтра про інше. Маразм. Маразм вищої степені. Оцей закон, наприклад, звільняє саме від, від цього маразму, тому що тут появляються офіційні вже важелі, щоб забрати в країни спонсора тероризму, заблокувати ті кошти і забрати в неї ці кошти. Тобто це все, все це можливо. Чи буде він втілений в життя?
Поки що дуже великі сумніви. Так само, як вони говорять про законопроєкт про санкції, ми говорили тут вже сотню раз. Навряд чи поки що, тому що ми бачимо, як він перекидає цей м'яч на сторону Європейського Союзу. Точніше, навіть, навіть не Європейського Союзу, а країн НАТО. От, то тут трішки навіть ще ширше. І вони, <coughs> вибачте, вони починають вказувати вагомі речі, тобто, що ви маєте спочатку прийняти, точніше, не те, що спочатку, ви маєте як мінімум прийти до цього, і ми разом маємо здійснити цей крок.
Власне,
І помалесенько, дуже нехотя, дуже-дуже скриплячи зубами, Європейський Союз устами Урсули фон дер Ляєн починає це робити. Вони розказують, що ми вже прийняли рішення відмовитися від нафти газу з Росії. Це вже величезний плюс, тому що, ну, плюс, я так розумію, що це має бути швидкими темпами. Це не ті відмови, які вони говорили раніше до двадцять сьомого року, двадцять восьмого, деякі етапи там навіть до тридцятого року. Це дуже швидко має бути, там протягом, не знаю, там місяців. От, і якщо це дійсно відбудеться, ну, вибачте мене, це стрибок, це стрибок. Плюс Трамп сказав, що Угорщина відмовиться від постачання нафти з Росії. Ну, окей, якщо ти сказав. Знаєте, поки що це слова, я ж кажу, було сказано багато речей, які точно не показують, що Трамп виходить з цього регіону. Тому що якби він виходив з цього регіону, вибачте мене, він би цим не займався. Він би натиснув на Угорщину, він би натиснув на Європу, він би забив е, на їхні всі розклади, сказав би до побачення, в мене є Індо-Тихоокеанський регіон, в мене є куди інвестувати, і в них дійсно є куди інвестувати, вони намагаються там вмикати свої важелі, вони намагаються зараз повернути а, це Афганістан, повернути військову базу для того, щоб залякувати і Китай, і всі інші, і Іран саме з цієї точки. Тобто вони помаленьку рухаються. Плюс не забуваємо про Венесуелу, не забуваємо про, ці, про Філіппіни, не забуваємо про Індонезію. Тобто вони рухаються, вони помаленьку щось шукають, якісь виходи. Але ще раз кажу, їм треба робити це набагато швидше, тому що, ну, ми бачимо, що Росія, по-перше, разом з Китаєм, вони не складають руки. Вони як мінімум починають вже ескалювати ситуацію. І якщо зараз вони там запускають свої, ну, вибачте мене, коли в тебе міг тридцять один летить над твоєю територією з ракетами, вибачте мене, і ви просто кліпаєте очима, кажете, що ми будемо супроводжувати, як сказав Марко Рубіо. Ну, якщо вони там не збираються нас атакувати, то ми просто будемо супроводжувати. Що? Так можливо, ще давайте їм злітний майданчик ви свій подаруєте, хай, хай просто вже у вас там базуються, взлітають, якщо треба, тобто, ну що за маразм? Ну, тобто, поки що є таке, ну, я розумію, що це політика, тому що сьогодні Марко Рубіо має зустрічатися з, з Лавровим в Нью-Йорку. От, і тому це такі завжди подарунки, такі медійні подарунки, що все добре, не переживайте, ми не збираємося вас там лякати. Але Трамп виходить, <laughs> одразу ж таки виходить Трамп і каже, що ні, ми будемо збивати.
Будь, будь-що і будь-де те, що буде залітати. Ну, ще раз, ще раз кажу, поки що це слова. Мені треба фактичні дії. От як тільки е, щось залетить на територію Європейського Союзу, а воно сто відсотків залетить. Давайте будемо відверті. Найближчим часом, я думаю, щось залетить. От подивимося, чи ви будете збивати, чи ви як завжди, там, да, воно не туди летіло, воно просто частково залетіло, воно без бойової частини, це взагалі не те і не то. От тоді, ну, скоріше все, ми, ми як завжди покидаємо в українському просторі мемчики, посміємося з них і на тому все завершиться.
Та вже, вже трошечки набридло сміятися з того, та хотілося б все-таки якихось дій від наших європейських партнерів конкретних, те саме, про що ви говорите.
У нас
До речі, росіяни дуже швидесенько і гарнесенько відреагували на слова Трампа щодо того, що економіка в Росії зараз не у найкращому стані, та як завжди виліз пан Пєсков і, власне, розказав, що на Росії все прекрасно, все добре, економіка Росії зберігає стійкість, незважаючи на складнощі через санкції і світової економічної плутанини. Але разом з тим же ж сказав, зараз зацитую, телефонна розмова Путіна та Трампа поки не запланована, але може бути швидко організована. Тобто, я так розумію, що чого вони хочуть? Ну, тобто, от вони послухали Трампа, зрозуміли, що е, попередня риторика Путіна і дії Путіна йому не подобаються, злякалися чи що?
Вони надіються, що Трамп і надалі блефує. Ну, тому вони вже це проходили, вибачте мене, вже триває які там вісім, восьмий місяць цих розмов, погроз і все інше. Вони кажуть, ну стоп, попередні десять розмов закінчилося нічим. Так чому би на одинадцятій щось змінитися, правильно? От. Вони, правда, не дивляться трішки ширше, ну, точніше, вони розуміють, що відбувається, тому що, ну, все-таки вмикається важелі, дійсно, ситуація з наповненням нафти по світі, вона впливає. Дійсно, ціна починає рухатися донизу, і скорим чином, ну, я думаю, там через певний період часу вона починає падати дуже-дуже швидко. І Трамп, це, це, це завдяки Трампу, Трамп це робить, дійсно, він не домовляється. І повторюся ще раз, кажу, я вже назвав сьогодні Венесуелу, не треба забувати, якщо дійсно Сполучені Штати Америки зможуть повернути, скажімо так, Венесуелу, повернути на шлях істини в лапках, то вони отримують доступ до нафтових скважин, а там, вибачте, це, це найбільші запаси в світі нафти. І тоді варіантів взагалі не буде. Тобто вони будуть борити і борити, і дійсно борити. <coughs> Сполучені Штати Америки вже наростили там, якщо не помиляюсь, двічі чи тричі видобуток, тобто вони вже видобувають найбільше в світі. От, і це дуже-дуже багато, вони намагаються взагалі дійсно вирівняти ціни. І, ну, скажімо так, робота економічна по знищенню е, економіки Російської Федерації ведеться. Тобто вже досить довгий період часу. І ми бачимо, що це працює. Знову ж таки, не так швидко, але знову ж таки, та сама робота з Європейським Союзом, яка, яка вирішила сама в лапках дуже швидко відмовитися від цих енергоресурсів і торгівлі взагалі з Росією. Ну, це також крок Трампа. Ну, те, що він каже, що купуйте в нас. У вас є двісті п'ятдесят мільярдів євро, Підписуємо угоду, ви купуєте в нас. Це один, один з тих кроків, який просто каже, що треба, треба, треба зменшувати наповненість бюджету Російської Федерації. Ще раз кажу, їм це вдається, тому що дефіцит бюджету, він росте експоненційно в Російській Федерації. Ну, зараз вже ніхто не може вгадати, який буде під, під кінець року. Зараз вони якраз е, верстають бюджет, вони десь ось-ось вже мають видати, до речі. Якраз була зустріч Путіна з своїм е, з міністрами, ну це треба було просто бачити. Ну, це, це я ж кажу, там, там не треба бути фізіогномістом, щоб зрозуміти, що в них там складна ситуація. Коли сидить там Набіуліна, коли сидить Решетніков, міністр фінансів, коли сидить Силуанов, і в них лиця просто там, ну, там немає лиць на них. От, а Путін розказує, що ну, трішки в нас погано, трішки там є проблеми, ну ми ж, ми ж велика страна, у нас все буде прекрасно, правда, там, там це. <laughs> А вони, вони не можуть нічого відповісти взагалі, тому що там катастрофа. Дефіцит бюджету він вже до кінця року має перевалити там за сто десять мільярдів доларів. І цих грошей немає. Тобто вони шукають, звичайно, вони будуть продавати О В Д П, вони збільшують податки. Ну, тобто вони починають тиснути, тиснути на там, малий, середній клас, ну і, звичайно, забирати в так звані еліти, забирати їхні підприємства. Вони, вони приватизують величезну кількість підприємств, просто забирають. Ну, тобто, якщо ти раніше був наближеним олігархом, то вони, як, зараз вони починають більш віддалених, а, а з кожним днем все більше і більше наближаються до більш близьких олігархів і до їхніх структур. От, і там, ну, там дуже-дуже серйозні проблеми. Я не хочу зараз вникати в цифри, там, там дуже багато. От, і вони прекрасно це розуміють, що треба щось з цим робити. Трамп також це розуміє. От. Риторика Трампа, принаймні, вона почала в'їдатися в їхні голови, що е, завтра, ну, сьогодні ви ще воюєте, а завтра ще ви будете воювати. Це, до речі, і показується також і на мобілізації. Тому що раніше ж Путін звітував, і дійсно це було так, там вони мобілізували приблизно там, по сорок тисяч, тридцять-сорок тисяч спокійно в місяць. Це на фінансовій основі. Зараз вони мобілізували за три місяці, за три місяці приблизно там тридцять п'ять-сорок тисяч. Це за три місяці. Тобто в них також проблема з мобілізацією. Ну, як мобілізація, це в них, ми ж розуміємо, що це не та, як в нас, ну, примусова, це добровільно примусово. Це приходиш, тобі платять гроші, дуже непогані гроші. Давайте будемо відверті. Там зарплата не доходить там, від п'яти до восьми тисяч доларів. От, або там з, ну, там, цей внесок, там спочатку йде, потім додаткові там виплати. Ну, тобто вони, на жаль, себе почувають дуже непогано фінансово. І це також б'є, до речі, по, по, по кишені бюджету. Але це все воно показує те, що так вести, продовжувати бої, <coughs> вибачте, бойові дії довго вони не можуть. От. І їм потрібно буде під кінець року щось вирішувати. А чи хочуть вони вирішувати? Ні, не хочуть. Тому що тут, тут, тут перед ним стоїть дуже жорсткий вибір. Або повністю мобілізувати всю економіку і разом почати мобілізацію всього населення так званого. І тоді вже там вже священна війна і все інше, і понеслось. І тоді хто знає, чи їх вистачить надовго. Тобто тут це вже ва-банк, це ж дійсно ва-банк. І тут вже стоять ризики, наприклад, там, застосування тактичного ядерного озброєння.
Багато-багато чого іншого. От, і тут, і тому поки що, знаєте, воно світ помаленьку так рухається до такої червоної межі. Тобто я вже казав неодноразово, що до нового року має плюс-мінус бути вирішене питання з тим, що вони роблять далі. Чи вони дійсно ставлять за стіл перемовин. І тут питання вже не капітуляції України, а капітуляції якраз Російської Федерації, ну, в лапках, але тому що вони будуть, підуть на, на ті умови, про які говорить Україна. Там замороження конфлікту, все інше. І це для них єдиний поки що шанс. І їм пощастить, якщо з них почнуть знімати санкції для того, щоб вони хоч якось підтримували свої штанці. Це їм ще пощастить. Тобто вони кожен день закопують себе глибше. Бо поки що вони розказують, чому вони себе так поводять. Тому що вони вірять в те, що в них, що Україна погодиться на капітуляційні умови. І вони з позиції сили будуть диктувати ці умови. Тому що, ще раз кажу, вони вірять. Гітлер також до сорок п'ятого року вірив в те, що він переможе. Коли вже стояли під Берліном, він все одно казав, що ні, все окей, плануємо далі, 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 далі. Тому, розумієте, це фанатизм. І в них такий самий фанатизм. Але це фанатизм найвищого керівництва. Там ще є середні ланки і багато-багато чого іншого, які прекрасно розуміють, що і так само олігархи, до речі, які прекрасно розуміють, що ну, так довго тривати не може. Сьогодні ти, ну, там, ти король, тебе заробляєш там мільярди, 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 а на війні, звичайно. А завтра, коли ці мільярди припиняються, а вони вже припиняються, коли в тебе починають забирати бізнес, він каже, що ми так не домовлялися. У нас з вами такий соціальна угода, соціальний договір. Ми даємо тобі вбивати всіх, кого хочеш, ти нам даєш заробляти. Зараз це вже так не працює. От тому там може початися дійсно дуже складна ситуація, може початися переворот, може початися, ну, якісь такі, скажімо так, чорний лебідь може залетіти дуже швидко. Ми на це надіємося. Тому що друга ситуація про мобілізацію, про все інше, ну, і ще ніхто не хоче, і в тому числі олігархи не хочуть, тому що, повторюся, вони працюють із соціальним бізнесом. І навіть на той самий військовий бізнес, ну, потрібно шукати десь людей. <coughs> Дуже цікава там новина, що у них людей просто взагалі немає, кого нема, там величезний дефіцит по, по людській масі. А на звичайні роботи також треба, щоб хтось працював. І вони розуміють, якщо немає людей, їх треба завозити. А вони не, не дозволяють, тому що міграційна політика ускладнюється з кожним днем все більше і більше. Тому що ми, ми бачимо, як там працюють медійні кампанії про те, що ну, всі, скажімо так, вони ж, вони ж шовіністи, вони ж нацисти, вони ж фашисти, вони ж, ну, це вони розказують, що вони велика руська нація, і всі, всі інші ніхто, вони ксенофоби. І тут вони дійсно починають ставити блоки, щоб нікого не завозити. Раніше була новина, що з, з Індії мають завести там мільйони людей. От, мені поставили блок, сказали, що ні. Але це було б для них дійсно якимось рятівним таким, знаєте, кругом, тому що цих людей просто можна було б взяти. Ну, а, до речі, це і проводилося в певних заводах, брали, привозили, і е, вони там працювали. Просто закрито, знаєте, напряму. Як в тюрму привозили, вони там працювали. А зараз там, там, у них там є ж закони про те, що ти маєш там за певний період часу <coughs> здати повністю на мову, на все інше, якщо ти хочеш працювати в Росії. Ну, відповідно, там не дають дозволи, все, їх там вивозять, зразу блокують, там платять штрафи божевільні за, за кожного. От, і олігархи, і багаті так звані росіянчики, вони дуже сильно жаліються, що вони не знають, що робити, закривається бізнес і все інше. Ну, то, до чого я веду? Що це все призводить до, до до якогось а, логічного кінця, що воно має прийти і сказати, ми не можемо продовжувати бойові дії в таких масштабах. Це при умові, що зараз Україна тримається, Україна не програє цю війну, Україна там не здається, все інше. І ми зараз на піку. То завтра ми будемо, у нас буде стагнація, ми вже падаємо. Що ви хочете? Тоді ми будемо програвати. Ви хочете віддавати ці землі? Ви хочете, щоб, ми, щоб вони захопили наші території, тому що ми, ми будемо слабкі. Ну, розумієте? Тобто ми зараз на піку і ми, і ми не можемо виграти. А завтра буде набагато складніша ситуація. Тому я ж кажу, перед ними стояти вибір. Або сяти за стіл перемовин, повністю все морозити і вихватити собі хоч щось. І це буде дуже складна ситуація, дуже, тому що це буде для них, ну, це буде на рівні програшу, це буде на рівні капітуляції. Тому що зразу ж таки прийдуть до них військові і скажуть, так, ну, за що ми билися? Ми нічого не захопили, нічого немає, вмерла величезна кількість, ну, вибачте мене, здохла величезна кількість рабів російських на нашій території, і нічого ми не отримали. І плюс припиняється фінансування. Тому що, давайте не відверто, корупція – це одна з складових Російської Федерації. І в, в російській армії ця корупція просто процвітає. І вони скажуть, де наші гроші? Ну, війна, війна заморожена, все, прибутки закінчили, а, вони, а там прибутки дуже великі. І вони будуть запитувати, що нам робити далі. Куди йти? Економіка вмерла. В цивільний бізнес не підеш, тому що його немає, зараз він вмирає. Інфляція божевільна. Ну, давайте будемо відверті. Нічого немає. За рахунок чого рости, там будівництво, все інше, немає за що рости, тому що будівництво повністю припинено в Російській Федерації. Ну, <laughs> і тоді почнуться питання. От, тому поки що, я ж кажу, це все призводить те, що я бачу, <coughs> або дадуть Росії, або дадуть, дадуть Росії заробляти, і Трамп відкриє ці шлюзи, і, на жаль, Росія буде, знаєте, на плаву триматися. Тобто там сто-двісті мільярдів вони будуть їх отримати для того, щоб, на жаль, вони отримували, продовжували свою життєдіяльність, що буде помилкою, величезною помилкою. Або дадуть вмирати. Ну, поки що я бачу, що Трамп дає цю, він постійно кидає цю, цей е, шнурок допомоги постійно. От він постійно каже, давайте, хапайтесь, хапайтесь, ловіться, давайте, тому що я ще довго таке не притягну. От, і, на жаль, поки що Трамп робить саме, саме те, що я говорю. І ніхто не хоче мобілізувати в Росії своїх там ці мільйони, мільйони людей. Ніхто, тому що це призведе до, до повного краху. Навіть їх Трамп, Трамп не врятує навіть.
Власне, під час інтерв'ю з президентом Зеленським та журналісти запитали у Трампа з приводу санкцій і з приводу того, чи він вірить Путіну, та Трамп сказав, ну, Трамп сказав, що він дещо розчарований, скажімо так, Путіном, та, і, але він сказав одне слово – місяць. Що може статися через місяць, пане Андрію?
Ну, я сказав, дайте мені місяць, так, дайте мені ще місяць. <laughs> Нічого не станеться. Ну, друзі, ну, забудьтеся про це. Забудьтеся про ті терміни, що говорить Трамп. Він, я ще раз кажу, я вже сказав, що він паралельно робота ведеться по там, нівеляції економіки. Дуже так загально, повільно, я вже назвав напрямки, які там, е, і до чого це призводить, і це працює. Але повторюся, що він не хоче робити різких кроків, тому що це може вдарити і по ньому. Не, не забуваємо, що Трамп політик, і в нього кампанія вже на носі. З листопада починається виборча кампанія. Е, якщо він зараз вмикає ці важелі санкційні, це, давайте будемо відверті, в річному еквіваленті це мінімум нуль цілих п'ять десятих — один відсоток В В П падіння. А це інфляція. А в них вже там, вибачте мене, в нього найгірший рейтинг за економічну діяльність серед всіх президентів. Тобто для нього це катастрофа просто. Він не хоче цього робити, тому що це дійсно падіння економіки. Ну, бо це за рахунок економіки Сполучених Штатів Америки буде відбуватися, ці санкції, тарифи, все інше. Європа так само ситуація. Чому вона не хоче вводити? Тому що це величезні втрати. Розмір товарообігу між Китаєм, Європейським Союзом і США на рівні півтора трильйона доларів. Ну, якби це ж не маленька цифра. І ніхто не хоче цього робити, тому що Європа також зараз отримує певні збитки, там, в основному через автомобільну сферу, машинобудівну сферу, от, тому що Китай займає величезну кількість ринку і через електромобілі, через все інше. У них там катастрофа просто з тим всім, там закриваються заводи, все інше. І це також падіння, падіння, падіння. От, і тому ще раз, вони поки що намагаються таким м'яким методом, от, знаєте, відтягуючи цю гумку, сказати, ну, давай, давай, в тебе вже є шанс, в тебе і так все падає, все, в тебе все погано, ми вже будемо підтримувати Україну, давай просто вже припиняй, сідай за стіл перемовин. От, ну, це ні до чого не призведе, давайте будемо відверті. Це божевільний диктатор, в нього своя віра, божевільна віра, я ще раз кажу, або чорний лебідь, або мобілізація. От, і або дійсно відкривають цей шлюз, ну він вірить, що йому відкриють цей шлюз, де віддадуть Україну, віддадуть, щоб Україна капітулювала, маю на увазі, тобто території, все інше, тобто от він в це вірить. От він вірить, що це можливо. Просто треба дотиснути, знаєте, дотиснути, от ще чуть-чуть дотиснути, тому що ну, раніше ж працювало, з Грузією спрацювало, з Чечнею спрацювало, тут також спрацює, треба просто трішки почекати. От. Вони, вони розуміють, що їм страшно, тому що вони, я впевнений, сто відсотків вони не знають, не знають, що відбудеться. Вони, я, я бачу, я переглядаю постійно їхні і інтерв'ю, і їхні ті саміти, і конгреси, все, що там відбувається. І їм страшно, от їм прям страшно. І це дуже добре. І це дуже добре. От Україна, якщо чесно, виглядає набагато зараз впевненіше в своїх діях, як би це дивно не звучало. Хоча Росія зараз дуже сильно, ну, потужно виступає на фронті, дуже сильно. От, інколи, інколи здається, що, що це непереможно все інше, але це не так. Це зовсім не так.
Вони навіть не знають, на що здатні українці, та і не знають, наскільки українці ненавидять росіян. Тому можуть вірити у все, що завгодно.
То точно.
Я вам дякую, пане Андрію, за те, що ви довіталися, долучилися до нашого ефіру. Нагадую нашим глядачам, спілкувалися із політологом Андрієм Городницьким.